Всім доброго дня! Продовжуємо формувати горловину переда і зріз правого плеча переда ажурної модної безрукавки. Сьогодні по плану у нас двадцять третій лицьовий рядок і двадцять четвертий ізнанковий, якщо це брати від початку формування горловини, або це сто п'ятдесят дев'ятий рядок лицьовий і сто шістдесятий рядок ізнанковий, якщо брати в загальному підрахунку. Але у нас вже трошечки-трошечки зовсім петель залишилось, і вже майже нема, ну, в принципі, нема повного рапорту, тому подивимось, може, сьогодні все і закриємо вже, щоб не тягнути <laughs> цю резину. Так, давайте дивитися. Закриваємо першу петлю горловини, яку ми маємо закрити. І дивимось, що там у нас з рапортом. Рапорт у нас виконується по візерунку двадцять третього рядка ось цього. І так, получається, в двадцять третьому рядку у нас між оціми петлями має бути накид подвійний. Але оскільки я не буду з цього боку убавок не робила, буде тільки один накид. І тому тут лицьова петля, дві лицьові петлі з нахилом праворуч пров'язуються разом. Так, приберу, щоб мені не відсвічувало це. І так, дві петлі з нахилом праворуч, лицьова петля, накид, дві лицьові з нахилом ліворуч, дві лицьові і дві лицьові з нахилом ліворуч робимо, але в наступному рядку ми закриємо не чотири петлі для формування зрізу плеча, а три, тому що у нас тут е, є убавка для от, збереження візерунку, але нема накиду для того, щоб її компенсувати. Тому зараз в ізнанковому рядку ми Закриваємо не чотири петлі, а три. Раз, два і три. Ось таким чином. Все. І плече у нас формується, все інше пров'язуємо угу, повністю ізнанковими петлями. Зробили. Так, ну і все, що у нас тут залишилось, сміх якийсь. З петлями щось, щось все одно не прям до кінця воно збігається. Ну, але, ну окей, давайте тоді двадцять п'ятий і двадцять шостий. В двадцять п'ятому так само ми робимо одну петлю для формування горловини, закрили. Це двадцять п'ятий рядок далі у нас. Подивимося, що ми ще можемо тут зробити з візерунком. двадцять п'ятий рядок, ось він. Угу. Лицьова. Це отак. Получається, одну ми витягнули. А ні, тут ми нічого не витягаємо. Тут просто лицьова. Дві разом з нахилом праворуч, дві лицьові і все. <laughs> Власне, все. Власне. Так, а ми тут ніякого, виходить, накиду не, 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 не цей не робили, але ці, отут нахилом праворуч, тут зробимо накид. І тут зробимо оцю ізнанкову. Ось так. І чотири петлі закриваємо в ізнанковому рядку. Так.
Раз, два, три і чотири. Ну і, власне, все. <laughs> Нема тут далі вже що, що малювати. Закриваємо. Це у нас двадцять сьомий, двадцять восьмий, ну, в принципі, але тут щось вже не вистачає на закриття цих петель плеча. Десь я щось не так трошки порахувала або не так закрила. Ну, в принципі, все одно цей візерунок зберігся. І так, ну тоді це, що я пров'язую, мабуть, лицьовою і закриваю в ізнанковому рядку. Все. Зараз ми це зробимо і вже будемо бачити, да. Чи не зробимо? <laughs> Бо треба ж тут начудити, да? Угу. Все, і отак закриваємо і нитку відрізаємо. Все. І ось це у нас горловина, ось вона. Ось так, горловина, половина горловини і ось так плече. Ось так. Ось горловина і плече. Так, получається, права частина горловини і праве плече ми завершили. Тепер будемо повертатися до формування лівої частини горловини і е, лівого плеча, зрізу лівого плеча. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. До побачення!